Якщо в теплу погоду вийти в поле, майже завжди можна почути стрекотіння коників ще до того, як ви їх побачите. Це дивовижна і незвичайна комаха. Коли вони співають, створюється враження, ніби хтось стукає молоточками. Напевно, з цим і пов'язана його назва – коник-стрибунець. У нього дві пари крил – передні і задні. Передні крильця вузькі і щільні, а задні перетинчасті і широкі. Звуки коник видає завдяки руху крилами. Він тре ними одне об одне, ніби грає смичком по струнах, але стрекотати можуть лише самці. Тільце у цих комах видовжене, а на конусоподібній голові є довгі вусики. У самок в кінці тіла є тонкий і довгий відросток. Міцний і гострий, схожий на шаблю. Він може бути більше сантиметра в довжину. Очі у них напівкруглі. Якщо придивитися до коника-стрибунця, на передніх ногах можна побачити довгі щілинні. Це його вуха. У нього колосально гострий слух і дуже сильно розвинені задні лапки, завдяки чому ці комахи добре стрибають. В разі небезпеки, якщо стрибун попався хижакові, він може пожертвувати своєю кінцівкою, щоб вирватися і сховатися. Найбільше коники люблять чагарники і трав'янисті зарості. Вони живуть на пшеничних та житніх полях, на околицях лісу, де мало дерев, на луках, оточених водоймами, і в степах. Восени самки відкладають у землю яйця, з яких навесні з'являються личинки, схожі на дорослих особин, тільки вони маленькі і без крил. Перерахувати всі види коників неможливо. Вони зазвичай схожі на колір листя рослин, на яких вони живуть. Деякі з них лише зелені, бувають сірі, з жовтим або червоним черевцем. Завдяки вмінню розширювати надкрила ці комахи вміють маскуватися, стаючи схожими на листя. А що ж їсть коник-стрибунець? Харчуються вони дрібними комахами, маленькими метеликами і гусеницями. Якщо комах немає, вони приймаються за трав'янисту їжу, їдять листя винограду, шматочки гілочок, квіти і бруньки чагарників і дерев, листя і стебла дикоростучої трави. Зазвичай коники абсолютно нешкідливі. Вони можуть завдати шкоди полям, тільки якщо їх стає дуже-дуже багато.
Ось така чудова комаха. Поспостерігайте, будь ласка, за ним. Вона завітала до мене у гості, бачите? І живе на квітах у мене. Дуже чудово, що я її змогла побачити і засняти для вас це відео. Я сподіваюся, вам сподобалося.